Привіт, друзі та гості мого каналу Йога з Натік. Мене звати Наталя. Сьогодні у мене в руках килимок і плед. Ми будемо виконувати практику, яка допоможе нам розслабитись, зняти напругу, стрес. Сьогодні не буде ніяких планків, не буде перевернутих поз. Будемо займатися, як завжди, в своє задоволення. І почнемо ми практику з того, що ми повністю сідаємо на килимок, а потім плавно лягаємо на килим. Починаємо з лежачого положення. Підведемо руки назад за голову і потягнемося. Можемо прикрити очі і зробимо повільний, глибокий вдих і плавний видих. І коли будете готові, підведемо ліве коліно до грудей. Відстежуємо відчуття у тілі, плечі розслаблені. І зараз беремо наше ліве коліно правою рукою і відводимо в праву сторону. Голова залишається на підлозі, погляд ліворуч. Відстежимо відчуття у спині, у нижній частині спини. Повертаємось в центр і опускаємо. Повторимо на іншу сторону, підтягуємо праве коліно до грудей, дихаємо. І потім відводимо коліно в ліву сторону, погляд направлений праворуч. Повертаємось в центр. Наші коліна зігнуті. Стопи збираємо разом, колінка розводимо по сторонах.
Наша спина, плечі, обличчя розслаблене. Ми плавно, спокійно дихаємо і спостерігаємо за відчуттями у тілі. Коли будете готові, можемо зібрати наші коліна, руками допомагаємо собі, якщо це потрібно. І колінка плавно відводимо то в ліву сторону, то вправо. Відстежте відчуття у нижній частині спини, коли робимо ці рухи. Плавно перекидаємо ноги то вліво, то вправо. Дуже добре. Зараз обидва коліна підводимо до грудей, розставляємо широко, беремось руками за стопи, стопи наші направляємо вгору і або тут затримаємось, або плавно погойдаємо зі сторони в сторону. Подивіться, як вам хочеться, чого бажає ваше тіло в даний момент від цієї практики. І дихаємо. Очі можете прикрити, насолоджуватися цією позою. Зараз беремо наші коліна до грудей, обнімемо. Можемо тут погойдатися. І обертаємось на бік і акуратно піднімаємось без різких рухів. Сідаємо зручно, чи ножки навхрест, чи на п'ятки, як вам комфортно. Можемо прикрити очі і робимо кругові рухи головою. Плавно, спокійно, спочатку в одну сторону. Плечі розслаблені, відводимо від вух вниз. Нікуди не спішимо, відстежуємо відчуття у шиї. І тепер в іншу сторону.
Добре. Повернулися в центр, витягнулися маківкою вгору, витягнули руки вгору, вдих. І з видихом нахил в ліву сторону. Ліва рука на килимку, права витягнута над головою. Вдих в центр і з видихом нахил в праву сторону. Вдих в центр, з видихом скрутка в ліву сторону. Вдих в центр і з видихом скрутка в праву сторону. Повертаємось в центр. Грудну клітку штовхаємо вперед, руки зігнуті, вдих, з видихом обіймаємо себе. Вдих, прогнули спинку, штовхаємо грудну клітку вперед. Видих, обняли себе, округлили спинку. Вдих, гарно прогнулися. Видих, міцно обійняли себе. Ще повторимо раз. Вдих і видих. І розслабимо руки, поставимо на коліна, зробимо кругові рухи плечима назад. Ліве вухо нахиляємо до лівого плеча, праву руку відтягнемо праворуч вниз. Дихаємо, плечі вниз. І плавно перекотимо голову до правого плеча, ліва рука ліворуч на килимку. Добре, повертаємо в центр і зараз акуратно лягаємо повністю на килимок. Зараз, власне, пригодиться наш плед. Якщо ви маєте поруч з собою якесь одіялко, можете накритися. Мені завжди комфортніше, коли я переходжу в позу відпочинку з одіялком. Лягаємо повністю на підлогу, прикриємо очі, дихаємо, спокійний плавний вдих і видих.
Відстежте, як з видихом розслабляються ваші пальчики на руках. З видихом розслабляються пальчики на ногах. Розслабляються ножки. Йде повне розслаблення у правій нозі. Розслабляється ліва нога. Розслаблений живіт. Розслаблені руки. Розслаблені плечі. Розслаблена грудна клітка. Розслаблена шия. Дозвольте розслабитись вашому обличчю, губам. Розслаблена зона між брів'ям. Розслабляється кожна частинка вашого тіла. Дозвольте відпустити все, що вам не належить, відпустити всю напругу, хвилювання. Відпустіть все те, що заважає вам рухатись далі. Спостерігаємо за своїм диханням, спостерігаємо за своїми думками, не розвиваємо їх, просто спостерігаємо.
Можете в цій позі залишатися так довго, як ви бажаєте. Я потягуюся, обертаюся на бік і плавно піднімаюся. Прикрию очі буквально на декілька вдихів-видихів, щоб відстежити відчуття після практики. Дякую собі за цей час, що виділила для себе, за цю практику. Дякую вам, що займалися зі мною. Нехай вам ця практика буде корисна. І до зустрічі в наступному відео.